Спілкуються дві подруги. Слухай, Неля, думаю за Віктора заміж виходити. Говорить, що підприємець він крутий. Є своя фірма на сто тисяч працівників. Маруся, не ведися, пасіка у нього, бджіл тримає. Хлопцям до уваги. В дівчині, як правило, є не лише загадка, а ще й ребус, шарада, сканворд, кросворд, чайнворд, а також судоку, щоби остаточно зламати собі мозок. Молода дівчина прочитала об'яву у газеті. На роботу потрібні молоді красиві дівчата, не інтим. І поїхала туди влаштовуватись. Приїхала, а там порно знімають групове, та ще й з собаками. Швидко її роздягли і пустили в справу. Потім вона плакала та кричала. Адже було написано не інтим. На що режисер їй відповів. Дурненька, інтим – це коли вдвох, при свічках. А тут ми тупо порнушку знімаємо. Леоніде, а що ви робили з трьома асистентками у лаборантській? Нічого. А чому тоді на вас кролик дивиться з такою повагою? Марічка, прийшовши додому раніше звичайного, застала Петрика в обіймах якоїсь шльондри. Ах ти брудна свиня! Міцно схопивши за гідність Петрика та витягаючи ножиці, гриміла на весь будинок Марічка. Це ти так платиш матері твоїх дітей? Зараз я тебе стерилізую. Петрик почав заспокоювати. Стривай, Марічко, розкажу, як було. Не знаю, що від тебе можу чекати, але нехай це будуть останні слова, які від тебе почую. Ну, сповідайся. Так ось як було. Коли ти пішла на роботу, мені щось дуже захотілося. То я знайшов номер телефона повії Катерини. Що? І що далі? Ну і нічого. Ось вона.